Орендуємо житло в Техасі. Це дуже класна тема, бо кожен мігрант, який приїжджає в чужу країну, йому треба першим ділом що зробити? Правильно, знайти житло, де ночувати, де жити. В Америці, щоб знайти житло, потрібна аплікація чи сайт Zillow. Є ще інші варіанти, але ми оцим сайтом користуємося, задоволені, нарікань немає. Зараз я вам показую житло в Остіні самому. Тут, е, бачите, це кімната за чотириста е, долярів і буде за п'ятсот. Можна знайти будинок за п'ятнадцять тисяч доларів. В принципі, якщо хочеш, то, то знайдеш. Е, Так зажимайте пальчиком, бо я тут дуже швидко пришвидшую, ну, бо все не влазить. На що я орієнтуюся, коли шукаю житло? Це на школу. Чим вищий рейтинг школи, тим кращий і дорожчий район. Чим нижчий рейтинг школи, тим є ймовірність того, що там буде небезпечно. О, я вам зараз покажу, де живемо ми. Ми живемо.